Привіт! Мене звати Саша, я сертифікований тренер, і сьогодні ми разом з вами зробимо ранкову руханку на все тіло. Ви можете використовувати це тренування як розігрів перед вашим основним тренуванням, а також можете використовувати як повноцінну ранкову зарядку. Отже, поїхали. Ми ставимо стопи під таз, опускаємо плечі вниз, злегка підзгинаємо коліна і підзводимо лопатки. І починаємо робити нахили головою в одну сторону і в іншу. Плечі не рухаються. Працюємо повільно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ще раз повертаємо голову і робимо далі оберти в правий бік і в лівий бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній оберт в лівий бік. Із цього положення повільно голову по грудній клітині проводимо в правий бік. Робимо вдих, на видиху знову вниз, в лівий бік вдих. 8. І зробили вдих. 7. І вдих. 6. Вдих. 5. Вдих. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. І останній раз. В лівий бік і повільно повертаємо голову вперед. Розкриваємо руки в сторони і починаємо за великими пальцями прокручувати плечі в одну сторону і в іншу. Зараз старайтесь рухати саме плечима, не працювати тільки кистями. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще раз, супер, розкриваємо великі пальці до стелі, робимо вдих і на видиху ми будемо скручувати хребет в одну сторону. Розвертаємось разом з руками і поглядом на вдих. Розкручуємось і так само на видиху закручуємо в іншу сторону. На вдих розкручуємося. Таз у нас зараз не рухається, розвертається тільки грудна клітина і корпус ніби рухається по спіралі. Вдих, зробили видих. І вдих, і ще по три на кожну. Видих. І вдих, видих, вдих. 4, вдих, 3, вдих, 2, вдих. Ще раз. На вдих розкручуємось і повертаємо грудну клітину у вихідне положення. Ми знову з вами зробимо вдих, лопатки підзводимо, плечі пішли назад і передні ребра ми ніби намагаємось розкрити максимально. На видиху ми навпаки рухаємо грудну клітину назад, плечі за руками вперед, опускаємо голову і стараємось розкрити задні ребра і максимально відвести лопатки. На вдих знову розкриваємо передні ребра, видих, розкриваємо задні. 6, Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. І останній раз. На видиху округлюємось, розкриваємо задні ребра, голова опущена вниз, коліна підзігнуті. Перевіряйте, в якому положенні зараз у вас знаходиться таз. Ми стараємось куприк показати до підлоги і тазові кісточки, і лобкову кістку максимально прокрутити до стелі. І таким чином наш поперек розтягується. 4, 3, 2, 1. З цього положення долоні ставимо на стегна біля колін і допрацюємо зараз з тазом. На вдих ми підкручуємо таз таким чином, щоб куприк зараз дивився в стелю і живіт дивився на стегна. І виводимо погляд перед собою, ніби робимо невеликий прогин. На видиху ми знову йдемо в округлення. Стараємось підкрутити таз таким чином, щоб наш куприк дивився на килимок, а живіт дивився на грудну клітину. І голова опускається вниз. І на вдих знову погляд переводимо вперед. Видих. Погляд на таз. Вдих. 6. І видих. 5. І видих. 4. І видих. 3. Видих. 2. Видих. І ще раз. Видих. Супер. Підкручуємо куприк в стелю, корпус залишається в рівному положенні, погляд перед собою. І далі ми почнемо працювати з розгинанням колін. Праве коліно розгинається, лівий лікоть можна підзігнути і потягнутись корпусом на зігнуту ногу. І так само змінюємо сторону. Ліве коліно розігнулось і корпус потягнувся на зігнуту. Якщо боляче, неприємно, можна лікті розігнути. Якщо терпимо, можете опускати корпус побільше. Таким чином у вас буде більше розтягуватись задня поверхня ноги. Зараз робимо акцент на розтяжіння стегна і литок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз розгинаємо два коліна і будемо з'єднувати. На вдих ми згинаємо два коліна, подаємо таз назад, стараємось коліна залишити над п'ятами і живіт стараємось максимально покласти на стегна. На видиху розгинаємо коліна, залишаємо спину рівною. І знову на вдих коліна зігнулись, залишились максимально над п'ятами. Видих, розігнулись. Коли згинаємо коліна, стараємось не округлювати корпус, показати знову куприк до стелі і максимально тягнутися животом на стегна. Розігнули, видих. Ще 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2.
Видих. Ще раз. І видих. Підзгинаємо коліна, опускаємо корпус, розслабляємо шию. І можна зараз трошки розслабити поперек, вільно подихати. І на вдосі повільно через круглу спину підіймаємось наверх і повертаємося в вихідне положення. Продовжуємо працювати. Праву стопу ставимо на носок, робимо крок вперед. Перевіряйте, стопи мають стояти паралельно, не на одній лінії. Ми починаємо згинати переднє коліно, переносимо вагу на передню стопу, підіймаємо п'яту. Зараз всі пальці стопи мають бути на підлозі, на мізинчик старайтесь не завалюватись. Це вдих. І на видиху ми ставимо п'яту, скорочуємо стопу на себе, протилежне коліно згинаємо і підкручуємо таз таким чином, щоб у нас розтягнулась знову задня поверхня ноги. І знову йдемо на носок, п'яту виводимо наверх, ставимо п'яту, стопа на себе, дотягнули. 6, вдих, стопа на себе, видих. 5, вдих і видих. Ще 4, і видих. 3, і видих. 2, і видих. І ще раз. Ставимо п'яту, скорочуємо стопу на себе, залишаємось і дотягуємо. Якщо сильно тягне коліно, можете стопу не так сильно підіймати наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо корпус, сходимо, змінюємо сторону. Так само ліва стопа на носок, стопи паралельно. Згинаємо переднє коліно, подаємо вагу вперед, п'ята виходить наверх. Ставимо п'яту, скорочуємо стопу на себе і підкручуємо таз. 7. Зробили вдих. Ставимо п'яту, стопа на себе, видих. 6. І видих. 5. І видих. 4. І видих. 3. І видих. 2. І видих. І ще раз. Стопа на себе. Підкручуємо таз, залишаємось. Тут ми так само стараємось максимально потягнутися животом на стегна, щоб у нас не було округлення в зоні поперека. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо корпус і повертаємось на дві стопи. Далі ми правою ногою починаємо робити крок в сторону і стопу завертаємо на себе разом з коліном, а сідничним м'язом і правою стороною таза стараємось максимально вийти за лінію коліна. І на вдих повертаємось. Знову зробили крок. Стопу закриваємо всередину.
На вдих повернулись. Починаємо активувати сідничний м'яз, і у вас має бути відчуття, можете поставити долонь на сідничку або на стегно. Має бути ось тут відчуття, ніби стегно і сідничний м'яз максимально розтягуються. Тобто, коли ми робимо крок, наші пальці долоні максимально розкриваються. Вдих. 4. Вдих. І знову завертаємо стопу. 3. І вдих. 2. І вдих. Ще раз. Повертаємось вдих, те ж саме робимо на іншу сторону. Робимо крок лівою, стопу з коліном. Завертаємо всередину. Повернулись. Знову зробили видих. Тазом потягнулись в сторону за лінію коліна. Повернулись. Видих. І знову працюємо з сідничним. Видих 5. І вдих. 4. І вдих. 3. І вдих. 2. І вдих. І ще раз. І вдих. Повернулись. Далі ми ставимо з вами стопи широко. Будемо з'єднувати ось цей рух з корпусом. Стопи зараз можна не завертати, але з тазом має бути така сама історія, тобто ми тазом максимально тягнемось за лінію коліна. Руки розкриваємо в сторони, робимо вдих і на видиху ми починаємо тазом тягнутися в правий бік, корпус іде в протилежний, в лівий бік. І можна дивитись на верхній лікоть. На вдих. Повернулись і змінили сторони. Таз потягнули в лівий бік, корпус пішов в протилежний правий бік. І ми знову стараємось максимально розтягнути стегно, сідничний м'яз, видих. І так само додаємо сюди розтяжіння в корпусі. Видих, вдих. 10. Вдих. 9. Вдих. 8. Вдих. Старайтесь коліна залишати зараз так само над п'ятами. Не розвертати в сторони і не завертати всередину. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. І останній раз. І вдих, коліна розігнулись і за правою рукою витягуємось в ліву сторону. Стараємось максимально розкрити ребра, які знаходяться під верхньою рукою, розтягнути весь правий бік корпуса. І вільно подихати в цьому положенні. 4, 3, 2, 1. За грудною клітиною повертаємось, змінюємо сторону. Так само зараз тягнемось за лівою рукою. Така асоціація, ніби хтось нас тягне за ліву долонь. І ми стараємось не просто зробити нахил, опуститись, але й витягнути себе максимально подовжити. 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємось наверх. Розвертаємо стопи назовні. Ставимо руки перед собою. Зараз у нас п'яти направлені в центр, коліна разом зі стопами розкрились в сторони. Ми робимо вдих і на видиху починаємо згинати коліна. Одразу стараємось максимально відвести стегна одне від одного і опускаємось в позицію пліє. Що тут має відбуватись? Зараз ми не намагаємось куприк підкрутити до стелі, ми навпаки стараємось залишити те саме положення таза, яке у нас було вверху. Тобто тазові кісточки, лобкова кістка у нас направлені вперед, куприк направлений назад. Спина рівна, лопатки підзведені. І внизу ми стараємось максимально розтягнути внутрішню поверхню стегон. І на вдих розгинаємо коліна і повертаємось наверх. І знову на видиху згинаємо коліна, максимально направляємо їх в сторони. Литки у нас залишаються в цьому ж в рівному положенні, колінця залишаються над стопами. І на вдих повернулись наверх. 6. І вдих. 5. І вдих. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. І останній раз опускаємось в пліє, ставимо долоні на коліна або можете поставити перед плеча. Розслабляємо максимально стегна і ніби руками стараємось коліна ще більше виштовхнути в сторони. Таз у нас тягнеться вперед. Ми хочемо зробити так, щоб від коліна до коліна була одна суцільна лінія. 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо долоні на коліна, розгинаємо лівий лікоть і лівим плечем тягнемось до правого коліна. 5, 4, 3, 2, 1. Трошки буде важкувато триматись, змінюємо сторону. Але старайтесь максимально тут не напружувати стегна, розслабити їх. І тоді буде трошки легше. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємо плече, ставимо долоні на підлогу, розгинаємо коліна і повертаємо стопи вперед. Якщо незручно триматись долонями на підлозі, або якщо ви не дістаєте, ви можете собі підкласти сюди блоки. Ще трошки допрацьовуємо в цьому положенні. Ми знову будемо виходити в пліє. Ми підіймаємо носочки на п'ятах, прокручуємо стопи назовні, згинаємо коліна, це видих. І так само прокручуємось, закриваємо стопи вперед, це вдих. Зараз у нас вже таз направлений не вперед, а вниз. Тобто куприк у нас знову дивиться в стелю. І повернулись на вдих. Акцент зараз на кульшові суглоби. Ми стараємось максимально прокрутити стегна. І вдих. 5. І вдих. 4.
І вдих. 3. І вдих. 2. І вдих. І ще раз. І повертаємось на вдих, розігнули коліна. Зараз, якщо не дістаєте долонями, можете поставити стопи поширше. Ми крокуємо долонями в праву діагональ, а ліва долонь стоїть. І за правою рукою ми на вдих розвертаємо грудну клітину до стелі і залишаємось в цьому положенні. Погляд направлений в стелю. Ліве стегно у нас ніби трошки опустилось вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву руку і змінюємо сторону. Праву долонь ставимо і за лівою рукою розвертаємо грудну клітину до стелі. Ніби знову хребет закручуємо по спіралі. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву руку вниз. Знову йдемо в праву діагональ. Долоні зараз можете поставити куди буде зручно, або на підлогу, або на литку, або повище на стегно. Ми зараз корпусом стараємось дотягнутися максимально до правого стегна. І можна ще додати, розвернути корпус назад. Зараз максимально має розтягнутися задня поверхня правого стегна, сідничний м'яз, литковий м'яз. Так само може тягнути під коліном. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно через низ. Змінюємо сторону. І так само стараємось корпусом потягнутися максимально до лівого стегна і розтягнути ліву ногу всю задню поверхню. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо корпус на центр. Долонями фіксуємо лікті. І на видиху зараз можете просто розслабитись, опустити голову маківкою в підлогу. І тут ми ніби стараємось максимально подовжити хребет, розтягнути спину і за маківкою та плечима максимально потягнутись вниз. Коліна залишаються рівними, вага тіла більше на п'ятах, ніж на носочках. Задню поверхню ніг буде ще трошки тягнути. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо лікті, робимо вдих і від таза повільно починаємо підіймати корпус, хребець за хребцем. Підіймаємо голову, повертаємось, ставимо стопи під таз, ідемо на ліву опорну, згинаємо праве коліно, беремо двома стопами стопу, колінця стараємось тримати разом. І тут будемо розтягувати передню поверхню стегна. Яке тут має бути положення? Зараз у нас таз не підкручений вниз, ми не робимо прогин в попереку, навпаки, ми піднапружуємо сідничні м'язи і хочемо таз прокрутити таким чином, щоб лобкова кістка дивилась вперед, куприк дивився назад. Живіт не розтягуємо, ребра не розкриваємо.
І праве колінце ніби намагаємось відтягнути назад. І таким чином у нас буде розтягуватись передня поверхня стегна. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо праву стопу і так само пропрацьовуємо ліву ногу. Колінце в сторону не розкриваємо. Колінця тримаємо поряд, живіт не розтягуємо, таз не підкручуємо. Підзібрали живіт і колінце відтягуємо назад. Якщо вже сильно тягне, можете коліно подати трошки вперед або не так сильно підтягувати п'яту до сідничного м'яза. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо, ставимо дві стопи, праву руку переводимо в діагональ, опускаємо максимально праве плече і на видиху лівою рукою ми праву руку відтягуємо в ліву сторону, ніби ми хочемо правим плечем себе обійняти. І зараз буде тягнути або праве плече, або зону правої лопатки. Права лопатка у нас ніби відтягується максимально від хребта і йде за плечем. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо, змінюємо. Так само ліве плече опускаємо вниз і на видиху правою рукою всю ліву руку разом з плечем відтягуємо в праву сторону. Знову ніби хочемо себе обійняти. Плече не підіймаємо, максимально опускаємо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку, розвертаємо підборіддя до правого плеча, долонь ставимо на маківку, робимо вдих і на видиху рукою опускаємо голову, ніби ми зробили кивок. Протилежне ліве плече максимально опущене. Погляд направлений на праву стопу і зараз розтягується шия з лівої сторони. Шия, верхня частинка спини, м'яз трапеція. 4, 3, 2, 1. Переводимо погляд вперед. Долонька опинилась за верхнім вухом, і ми нижнє вухо ніби намагаємось потягнути до плеча, але сильно голову вниз не тягніть. Має бути такий ефект, ніби ми тягнемось максимально від лівого плеча, і нас хтось тягне в праву сторону, не вниз. І так само дотягується шия. 4, 3, 2, 1. Відпускаємо, змінюємо сторону. Підборіддя розвернули до лівого плеча, долонь поставили на маківку і зробили кивок. Протилежне плече розслаблене, опущене. Тут так само сильно голову не опускайте. Має тягнути шию, але помірно.
Так само розтягуємо трапецію і переводимо погляд вперед. Долонь опинилась за вухом. І так само ми ніби голову хочемо відтягнути в лівий бік, максимально від'єднати від правого плеча і розтягнути ось цю зонку. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву руку, повільно підіймаємо голову наверх і видихаємо. На цьому ми закінчуємо наше з вами тренування. Сподіваюсь, у вас були тільки приємні відчуття, і це допомогло вам трошки прокинутись. Використовуйте цю руханку як розминку перед повноцінним тренуванням або як вашу ранкову та вечірню зарядку. Дуже дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато корисних рілсів з комплексами тренувань, розбором техніки тренувань. І також підписуйтесь на YouTube канал. Дуже сподіваюся, що незабаром тут буде більше відео, а якщо ви будете підписуватись, це буде величезною мотивацією для мене продовжувати створювати для вас контент. Всім гарного, тихого дня!